Понеділок день тяжкий, але слава Богу, сьогодні не понеділок, сьогодні середа, так що день сьогодні має бути норм. Так, всім хайшки, сьогодні середа на годиннику 7:20, і сьогодні буде коротенька зміна. Попрацюю сьогодні з 7:30 до на 4:30, да? І подивимось, скільки можна заробити за цей проміжок часу. Вівторок в мене був більш-менш нормальний по роботі, понеділок теж, вихідні взагалі добре пройшли. Подивимось, що буде в середу. Правда, вчора затори були просто треш. Вчора був вівторок, і затори були, я не знаю. Таке відчуття, що вчора була п'ятниця, знаєте, і у ці літні п'ятниці, коли везде ремонт дороги йде, да, і всі люди намагаються виїхати в область, там, да, день визволення Києва. <laughs> І таке було відчуття, що вчора була п'ятниця. Затори просто були треш. Просто треш. Люди там стояли з правого на лівий по 1,5 години. І я куди б не заїхав, би теж постійно стояв в заторах. Що по цьому тижню? Та нічого цікавого. У мене є бонус від Болту, 300 гривень за 10 поїздок вони доплачують, плюс знижена комісія, десь 15% комісії там на всі замовлення, але треба тримати активність 70%. Важко вдається мені цей бонус. Не знаю, чи буду я виконувати його до кінця, тому що мені щось після уклону Болт взагалі погано заходить. Що по уклону? Та нічого нового по уклону. Стоїть собі, де стоїть. Що по Uber? По Uber, як завжди, стандартний бонус тисяч гривень на тиждень. Да? Його я не роблю, тому що там треба прям працювати, працювати, а в Uber щось працювати бажання сильного нема. Я вімкнув Uber тільки на комфорт, поставив по уклону фільтр спальники, а Болт поставив собі в сторону Бучі. Я зараз знаходжусь на Лук'янівці для того, щоб він мені не дав кудись в центр. Цікавенько буде, скільки я зароблю за такий короткий день сьогодні. Було б добре 3 тисячі, <laughs> але це навряд чи, але було б добре. Так, всім гарного дня, гарної роботи. Поїхали. Так, перший є, приїхав на Отрадний, 1,4. Дали мені на чаюшечку, значить ставимо п'ятірочку. І відразу взяв друге замовлення. 1,3. Я, до речі, стою в супер червоній зоні. Просто дивіться, як все горить. Але тут незручна локація. Я думаю, що кудись треба перекотитися мені. Бачите, тут стою в такому місці. Не дуже вдалому. Що по фільтрам? Я поставив собі 180 за 7, 25, 22 і поставив 140 за 3, 25, 25. Подивимось, може щось добряче мені і зайде. Так, до речі, карма 93, рейтинг 4,99. Прям на багатому.
У мене тільки що було щось типа обеда. Я дуже смачно поїв шаурменьку. Шаурменька була топ, ще я її запив колою без цукру. Дружина моя, звісно, це не одобряє таке моє харчування, але мені щось дуже і дуже захотілося. До речі, хто з Києва, на вулиці Володимирській є харчовий університет, і напроти нього шаурма 5 зірок. Шаурменька там топ. Я постійно собі беру шаурму мікс стандартну. Вона реально стандартна, але там такий лопатник, трешняк. Коротше, дуже смачно. Хто там буде в тих районах, заїжджайте. І не за всі гроші світу. Так, що по моїй ліцензії? Нагадую, що я мав зробити до кінця апреля собі ліцензію, але щось пішло не так. Зараз початок мая і досі нема. Основна проблема та сама, яка і була, я не можу визначитись з авто. Да, я вже взяв собі Prius інший в іншій компанії, да, тут все можна зробити собі під таксі, зробити ліцензію, власник не проти, і власник нормальний, все в мене з ним тьфу-тьфу-тьфу, да. Але поки що, але. Основна причина в тому, що у нього є ще одна машина, яку він готує. Вона теж гібридна, він поставить на неї газ, і я хочу на ній трошки попрацювати. Вона буде дорожче мені коштувати в тиждень, але машина комфортніша і проходить в бізнес. Я її чекаю для того, щоб попрацювати на ній тиждень-два і нарешті визначитись з авто. Я дуже хочу собі ліцензію, тому що, по-перше, я їм і займаюся, ми підключаємо ліцензію до свого парку водіїв. Да, і я виходить, що я сапожник без сапог. По-друге, просто меркантильна історія, я буду більше заробляти. В тебе ліцензія, ти набагато швидше рухаєшся по місту, не стоїш в заторах, їздиш по громадській полосі, робиш більше замовлень, і від того заробіток, я дивлюсь по хлопцям, десь на 50 гривень в годину стає більше. 10 годин 500 гривень. Якби, да, 10 днів 5 тисяч гривень. Супер непоганий результат. Так що, да, всіми силами буду старатися в цьому місяці нарешті визначитись з авто і нарешті зроблю собі ліцензію. Пурум-пурум-пум. Пум. Так, що ми маємо? 2.031 по болту, плюс по уклону 473 гривні. Коротше, каса вийшла 2500, зараз 16:20, але закінчив я працювати десь хвилинок 15 назад. Коротше, рахуємо, мабуть, не знаю скільки, 8,5 годин відпрацьованих, да? І каса 2500.
І тепер постає найголовніше питання: чи є сенс взагалі робити ці бонуси по болту? Я дивлюся другий день, що сенсу взагалі ніякого нема. Типу, що так виходить там 310 в годину, що з бонусом виходить навіть менше, ніж 300, да, сьогодні вийшло. Але ладно, я там розумію, я там почав з центру, 7:30, всі діла, але все одно мало. Типу, якщо б цей бонус давав би якийсь прирост, да, до каси там гарний, було б там 330 гривень виходило в годину, да, замість звичайних там 310-315. Але ж такого немає, да, от прям на тоненького з ним йду. А основна проблема в чому? В тому, що приходиться брати замовлення, які там тобі не подобаються, брати замовлення з великою подачею, до яких довго їхати, брати замовлення в центр, на Кловську, на Подол. І, типу, це займає дуже багато часу, дуже багато. А треба брати ці всі замовлення, тому що треба тримати активність 70%. Типу, я сьогодні навідміняв і так багато замовлень в оцінку водія, і вже більше не хотілося, тому що якщо я буду до кінця тижня цей бонус робити, то мені <laughs> треба оцінку залишити до кінця тижня. Да? Якось приходиться викручуватись, щось там мутити, крутити, щоб його виконати. Не знаю, можливо, завтрашнього дня я просто заб'ю болт на болт і буду далі спокійнесенько собі возити уклон по фільтрам, болт і Uber комфорт. Подивимось, може так каса буде краще. А взагалі треба попробувати попрацювати тільки в комфортах. В уклоні, в Uber, болті, тільки покатати комфорт і подивитись, скільки буде каса, якщо тільки комфорти возити. Мені здається, що каса буде така собі, але пробіг буде добрий. А так як я працюю на орендній машині, в мене тут ліміт 1800 км, які я і так викатати не можу, так що на пробіг мені, в принципі, все одно. Так, до речі, всім велике дякую за підписки, лайки, коментарі, взагалі за підтримку. Дуже приємно бачити активність не тільки в Тіктоці, да, а й в інших соцмережах, що вони потроху починають розвиватися. Я вам за це дуже вдячний. Я постараюся відоси знімати частіше. Я розумію, що я постійно про це кажу, але це трохи важкувато в плані самих зйомок і монтажа. Да? На одне відео в ютубчику у мене йде там цілий день зйомок, потім я ще там годинки 3 це все монтую, якщо коротке відео, якщо довге годинок 5 я це все монтую. І потім це відео набирає 700 переглядів. <laughs> Розумієте, просто ефективності нема. Але я думаю, що з часом вона з'явиться. Так, всім гарного дня, гарної роботи. Поїхали.